Аллах кличе тебе, щоб простити тебе та наділити своїми щедротами, так що не відвертайся від нього, адже Аллах кличе тебе, щоб змилосердитися над тобою. Прокинься від безпечності стосовно майбутнього дня відплати, від забуття слабкого до сили благодаті могутнього, славного. Нагадай собі про велич і славу Аллаха і про його силу, щоб звернутися до нього щиро і старанно, і знати, що немає укриття від покарання Аллаха, крім як у нього. Якби ти тільки знав, брате мій, скільки прикутих до ліжка мріють про твоє здоров'я, яким ти насолоджуєшся. Якби ти знав, скільки стурбованих своєю долею і засобами прожитку мріють про твоє благополуччя. Якби ти знав, наскільки великі блага найщедрішого і могутнього надані тобі, то неодмінно поспішив би до нього старанно. О Аллах, ми просимо тебе через твою силу, велич і прекрасні імена, а також через твою милість, яка охоплює кожну річ, щоб ти змилосердився над нашою слабкістю, щоб ти усунув нашу роз'єднаність. О Аллах, не роби нас з числа нещасних і позбавлених.